Всемогутній вічний Боже, вічне спасіння віруючих, почуй молитви наші про хворих і вияви їм милосердя і допомогу Твою, щоб вони, повернувшись до здоров'я, вдячним серцем раділи Тобі, джерелу життя, через Христа Господа нашого. Амінь. О Всемилостивий Боже, в нероздільній Трійці прославлений, поглянь милостиво на слугу Твого, недугою обтяженого, пробач йому всі його гріхи і подай зцілення від хвороби, поверни йому здоров'я і тілесні сили, даруй йому довге життя і благополуччя, даруй допомогу в дочасному житті і пошли дари, необхідні для досягнення життя вічного, щоб він разом з нами приносив подяку Тобі, всещедрому Богові й Творцю нашому. Пресвята Богородице, всесильним Твоїм заступництвом випроси у Сина Свого і Господа нашого для слуги зцілення від хвороби і вічне спасіння. Амінь.